Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Діти, сьогодні я вас запрошую на екскурсію. А саме до пожежної частини. Ранок пожежної частини починається з розлучення. Розлучення – це невелика ранкова нарада пожежників. Ті пожежники, чия зміна закінчилася, розповідають про те, що сталося за час їх чергування. Тобто вони здають чергування. Вирушаємо до навчального класу. Обов'язкова частина щоденного розпорядку Дня пожежника – це заняття з пожежогасіння. Зранку увесь бойовий склад збирається у навчальному класі. Чим більше знає пожежник, тим швидше він зможе впоратись з вогнем. Пожежники постійно проводять спеціальні навчання, займаються в спортивних залах, щоб під час не навчального, а справжньої пожежі зуміти проявити спритність, силу, вправність. Вони відпрацьовують можливі під час пожежі ситуації. Діти, а як ви гадаєте, пожежниками бувають тільки чоловіки? Найчастіше так, але й жінкам є місце у пожежній охороні. Найчастіше вони працюють диспетчерами. Давайте туди потрапимо. Диспетчер – дуже важлива людина у пожежній частині. Він сидить за пультом. Від їх дій багато що залежить. Надходить дзвінок. Він з'ясовує, що горить, де горить, чи є на місці пожежі люди. Оголошує тривогу. Отримавши повідомлення від диспетчера, пожежники за лічені хвилини одягають спецодяг та спорядження і вирушають на виїзд. А вирушають на виїзд вони на пожежній машині. Давайте її розглянемо. Це велика машина червоного кольору. А знаєте, чому вона саме червоного кольору? Тому що це колір тривоги, і його дуже добре видно. Пожежна машина складається з кабіни і кузова. Кабіна – це місце для водія та пожежників, а кузов – для пожежного обладнання.
цистерни з водою, баків з піною та пожежних рукавів, вогнегасників, пожежної драбини. Діти, а чи усі пам'ятають, за яким телефоном потрібно телефонувати при пожежі? Так, 101. Запам'ятайте це, діти. Ну ось наша екскурсія на цьому і закінчується. Побажаємо пожежникам спокійної робочої зміни. А я вам кажу до побачення, гарного дня!